Всім доброго времени суток. У мене сьогодні коротеньке відео. Я в такому форматі ще не знімала. Хочу спробувати. І дивіться, що у мене є. Одна знайома повернулася з України. Знаючи, що я роблю прикраси, вона привезла декілька прикрас, сказала, що не використовує, привезла для мене. І показала мені отаку прикрасу. Це колись купляла її мама, десь привезла за кордону. Мама вже старенька. І я запропонувала, так як це пам'ятка, маміне намисто, вона його дуже часто носила, я запропонувала їй переробити для неї, щоб залишилась на згадку. І вона погодилась. Взагалі вона не полюбляє носити намиста, але сказала, що, можливо, колись вдіне. Вона маленька, сама невеличка жіночка, тому дизайн ми залишаємо, довжину ми залишаємо таку саму. Ну, можливо, щось зміниться в дизайні, не знаю, тому що фурнітура тут вже гарненько подгуляла. Бачите, от дуже видно оці детальки. Будемо замінювати. Замочок так само залишилась тільки ця частинка з замочку, застібка на половинку. Тому, що в мене вийде, я вам покажу. Намистинки дуже гарні, можливо, це Мурано. Не знаю, підскажіть мені, якщо знаєте. Ну, в общем, берусь за роботу. Покажу, що вийде пізніше. Ну що, подивимося, що в мене вийшло. Дивіться, я все ж таки намагалася зберегти довжину, і це мені вдалося завдяки оцим ланцюжкам О-образним. Поміняла піни, замінила. Не хотілося вдягати шапочки, тому що намистини дуже гарні. І вдягнула просто сніжинки і вдягнула ще гематинові намистинки. Вони такі на сонечки трошки поблискують. І це таке трошечки такого блиску надають. Да? І вийшло дуже непогано. Ми зберегли посил намиста, окремо кожна намистинка. По-іншому зібрати, ну, можна було по-іншому, але намистин мало, додавати нічого не хотілося, а зберегти саме намисто приблизно в такому самому варіанті. Ззаді додала Такий замочок. Бачите, додала ланцюжок подовжуючий. Можливо, можна буде трошки збільшити довжину, якщо захоче Наталія. Ну, ось таке в мене вийшло оновлене намисто. Дякую, що завітали. Напишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки, дизлайки, якщо вам не сподобалось. З вами була Світі Біт та я, Svitlana Ferenets. Всім гарного дня, сонячних днів теплих. Часу в мене вже не так багато зараз, але я буду намагатися ще виставляти відео, тому що мені це цікаво. Цікаво, що виходить, цікаво, що ви про це думаєте. Дуже всім вдячна. До побачення.